Виконуємо практичну роботу 13 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми, Файл, New File. Завантажимо модуль для роботи з черепашкою turtle. Встановимо ширину сліду черепашки. Нехай буде 5 пікселів. Та колір сліду. Буде синій колір Blue. Тепер нам потрібно намалювати символ виду спорту, а саме легка атлетика. Коли буде рухатися черепашка, то за ним буде залишатися лінія. І давайте подивимося на ось це зображення. Якщо ми тільки запустимо черепашку, то вона з'являється в центрі полотна. І центр полотна має координати x0, y0. Для того, щоб перемістити, нам потрібно змінювати координати черепашки. Ми будемо задавати, в яку точку буде переміщатися черепашка, і кожна точка має якісь координати. Ви знайомі з прямокутною системою координат декартовою. Через це складнощі повинно не бути. Х зростає праворуч, зменшується ліворуч, Y зростає вверх, зменшується вниз. Отже, за замовченням черепашка знаходиться в точці 0, 0. Переміщаємо її в точку з координатами 30, 40 за допомогою команди GoTo. Ну і зразу перевіримо, чи воно у нас все працює. Давайте збережемо файл Save або Save As, перший раз немає різниці. Збережемо з іменем Спорт. Та виконуємо Run, Run модуль. Так, бачимо, лінія намальована. Тепер нам потрібно переміститися в точку з координатами 35, 0, ось сюди. Але для того, щоб за черепашкою не залишалася лінія, спочатку піднімемо перо, а вже коли сюди перемістимося, тоді перо опустимо. Отже, піднімаємо перо Up, переміщаємося.
Опускаємо перо і переміщаємося в точку з координатами 55, 20. Після цього зразу переміщаємося в точку з координатами 35, 45. І давайте зразу перевіримо. Файл Save, зберігаємо, виконуємо. Так, бачимо, це в нас є. Далі переміщаємося в ось цю точку. Піднімаємо перо, переміщаємося ось сюди і малюємо ось такі лінії сюди, сюди і сюди. Спочатку перемістилися, опустили перо, малюємо ось цю горизонтальну лінію. Далі опускаємося трішки вниз. Це ми намалювали ось цю лінію. І тепер малюємо ось сюди. Тобто переміщаємося в ось цю точку. Так, давайте виконуємо, перевіримо, чи все добре. Так, добре. Тепер намалюємо голову. Зрозуміло, нам спочатку потрібно переміститися туди, там, де у нас голова. Отже, піднімаємо перо. Переміщаємося в точку з координатами 70, 75. Опускаємо перо і малюємо коло. Turtle. І радіус кола буде 15. Є таке. Тепер знизу зробимо підпис "Легка атлетика". Спочатку нам потрібно черепашку перемістити туди вниз. Значить, піднімаємо перо, переміщаємо.
Опускаємо перо. І далі використовуємо метод write, з допомогою якої можна написати. Пишемо текст "легка атлетика" і встановлюємо шрифт. Шрифт буде Arial, а розмір 16. Отже, так у нас вийшло. Тепер нам потрібно намалювати ще якийсь один з символів видів спорту. На зразок пропонується один з цих чотирьох. Я буду малювати ось цей волейбол. Мені здається, його найпростіше намалювати. І бачимо, на ось цьому символі все-таки є повністю тіло, а не так, як ось тут одна лінія. Можна було б намалювати також однією лінією. Я вже буду малювати повністю контур. Але для спрощення, якщо звернете увагу, ось тут ніби як півкруг. Я все-таки буду малювати, що це лінія, щоб було простіше. Тільки потім поясню, як взагалі малювати ось цю дугу. Наприклад, дугу потрібно ось тут або ось тут. Отже, малюємо ось такий символ. Давайте створимо новий файл. Це скопіюємо, ставимо початок такий самий. І тепер, для того, щоб визначити деякі координати, якщо ви будете малювати ось якийсь інший символ, чи ось цей, рекомендую справді намалювати ось такий малюнок в зошиті в клітинку, щоб було зручніше визначити, де яка координата знаходиться. Ну, зрозуміло, у вас, якщо буде 3 клітинки, то у вас не буде 3 пікселі, але можете збільшити масштаб. Наприклад, 3 помножити на 5 буде 15, і в цьому випадку все множити на 5. Ну або якщо у вас є таке зображення, можете кинути в Paint і додати там сітку в Paint, тоді вже будуть ці клітинки. Отже, малюємо ось таке. Так само розпочинаємо з центру. Пам'ятаємо, що черепашка знаходиться в центрі. Будемо вважати, що ось ця точка, це в нас буде в центрі. Ось ця. Тепер, значить, рухаємося ось сюди, вверх.
Я вже координати підібрав, ну а вам, давайте я збережу. Рекомендую, намалювали лінію і зразу запустили. Тобто побачили, чи є лінія, чи немає лінії. Чи малює так, як ви сподіваєтесь. Отже, це намалювали. Далі малюємо ось сюди точку, сюди, сюди. Ну і так далі. Для того, щоб було швидше зберегти, можете використати комбінацію Ctrl-S, а для того, щоб було швидше запустити, клавішу F5. Так, малюємо далі. Ось сюди рука, вниз і ноги. Ось так. І повертаємося в центр сцени, щоб закрити контур. Ctrl-S, F5. Ось так. Тепер малюємо голову і м'ячик. Ось ця лінія в нас, бачимо ось це. Це ось ці дві точки. Раз точка і два точка. 24 мінус 10 це буде 12. Але 12 ділимо на 2, тому що потрібно поставити посередині. Це в нас буде 6, а початкова координата в нас була 10 цієї точки, значить 10 плюс 6 буде 16. Але спочатку піднімаємо перо. Далі переміщаємо координати X, що ми визначили 16. Y піднімаємо трішки вище.
Далі опускаємо перо і малюємо коло. Нехай буде радіусу 13. Добре, тепер переміщаємо сюди і малюємо м'ячик. Нехай м'ячик буде трішки менший. Тепер напишемо знизу ще підпис, що це волейбол. Піднімаємо перо, переміщаємося вниз і пишемо метод write, пишемо волейбол. Нехай шрифт також буде Arial та розмір 16. Так, є. Але бачимо, розмір у нас неправильний, тому що я не написав фонт. Так, тепер є. Ну і ще покажу, як малюється дуга кола. Давайте намалюю прямо з цієї точки. Для дуги також використовується circle, але задається вже два параметри. Перше, це в нас радіус, а друге, на скільки градусів нам потрібно побудувати дугу. Тобто коло в нас 360 градусів, якщо ми напишемо 360, то в нас буде намальовано коло. Якщо нам потрібно півколо, пишемо 180. Тільки потрібно опустити перо, щоб ви побачили намальовану дугу. Давайте опустимо ось тут.
Ось так. Якщо нам потрібно малювати не проти годинникової стрілки, а за годинниковою стрілкою, то пишемо від'ємне значення. Мінус. Ось так. Зверніть увагу, куди напрямлена після цього черепашка. От якщо візьмемо мінус 110, то тепер черепашка напрямлена сюди. І якщо ви надумаєте робити скрізь ось ці дуги, то звертайте на це увагу. Можливо, вам потрібно після цього або перед цим буде повернути її ліворуч або праворуч. Наприклад, ліворуч на 45 градусів чи праворуч на 45 градусів, чи там 90. Тобто, куди вона напрямлена, в тому напрямку ніби й малюється дуга. Так, це я закоментую. Для цієї вправи нам воно не треба. Тепер все. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!